I can't see you. I can't hear you. Do you still exist?
Іринко, помолись перед споживанням їжі.
Ай, мам, ну що ти знов?
Ось, доню, твої улюблені.
Ну, я ж просила з сиром, а ці з вишнями. Я з вишнями не люблю вишні кислі, ще кісточки вибирай.
Донечко, а ти знаєш, який сьогодні день?
двадцять сьоме листопада. Що за запитання?
Отож бо, двадцять сьомого листопада, день, присвячений пам'яті жертв Голодомору, людям, які померли з голоду. А ти в такий день, маючи на столі стільки їжі, наважуєшся вередувати. Невже тобі не страшно? Невже ніколи не уявляла собі цих жахливих картин? Невже ніколи не задумувалась про біль і страх, які відчували ці люди? І вони, напевно, віддали б все, що мали, хоча б за один такий пиріжок.
Не забудемо ніколи, не забудьте й ви, як ми тяжко помирали з веління Москви, як опухлі та болящі ми повзли в міста, як благали ради Бога та ради Христа, як штиками завертали нас у бур'яни, як нас потайки ховали без мольби й труни, як з могили видихали ми життя своє з непочутною клятвою, що тирана вб'є.
Боженьку, що там в тебе в руці? Дай мені, боженьку, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій боженьку, я ще дитинка, та ж підрости б у квітневий розмай. Світу не бачила білого, боженьку. Я пташенятко, прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Тато і мама голодні мерці. Боженьку, зроби так, щоби їсти не хотілося.
Дитинко, візьми пиріжка. Чуєш? Ну візьми, я прошу тебе.
Холодно, боженьку, сніг дуже білий. Боженьку, що там в тебе в руці?
Тиждень терпів я від голоду муки, плакав, ходив, простягаючи руки. Врешті ходить я не зміг, ледве дійшов та й упав на поріг.
Встав би, підвівся, та зрадили сили. Їсти не хочеться. Смерти вже жду.
Дозвольте, я вас пригощу. Візьміть, благаю.
Вранці на другий день зирк у руки, хтось мені суне ковалок макухи. Хто це? Це ти, мій сусіда Петро. Бог хай віддячить тобі за добро. Слина пішла, затрусилися руки. Боженько милий, ковалок макухи. Де ти? Пішов вже. Аж нагло онук вихопив мене ковалок із рук. Хотів я схопитись, побігти, догнати, вирвати з рота, навколішки встати. Вже я підвожусь і падаю знов. Впав непритомний, прокинувся. Кров. Мабуть, забився. Вже близько до краю. Кружиться все навкруги. Умираю. Кого б спитати, чи з'їв хоч онук? Може, і в нього хтось вирвав із рук.
О, мамочко рідна, їстоньки дай, умремо ми скоро без Отця Святого.
О, Господи милий, чи добра я мати, як дітям картоплю віддати шкода? Чи добра я мати, чи добра дружина, чому я не вмерла раніше за сина? Чому я не вмерла? Чому я жива? Та дні мої лічені. Нате вам, діти, останню поживу, що я добула.
Ні, не їжте цієї картоплі, ви ж помрете.
І вибачте мамі, бо я не зуміла дітей врятувати від долі страшної, що нас всіх чека.
Де, може, батько хліба взяти для себе і сім'ї, куди піти хоч попрохати шматочок черствий?
Та ж я вам можу дати і не шматочок черствий, а пиріжки смачні. Візьміть, ваші діти будуть раді поласувати ними.
Життя не шкодую, блуканні по селах, там за рікою, в долині не раз доводилося спати, бо гірко хліб чужий шукати. Скрізь ходять люди помарнілі, шукають хліб. Не у хатині сидять старі у сірячині, з нужди і праці зголоднілі. І смерть чекає всіх вона. Коли ж до нас прийде вона?
Вражий син лише сміявся, і звідки-небудь цей узявся, що люд наш у могилу звів? Хто ж на престол його привів? Хто підказав забрати зерна? Хто захотів, щоб ми померли? Для чого все це, Боже мій? А скільки полягло голів, а скільки ще не народилось? Лиш ти все бачив, що робилось. Лиш ти, о Боже мій.
Страшна картина очі ріже. Дитя мале лежить в снігу, воно й ворухнутися не може, бо ж холодно на дворі. Боже, за що цю кару заслужило оте маленьке немовля? Чи, може, вкрасти щось успіло? Чи ще страшніше що змогло? Та ні. То рідна мати кинула його, померла щойно. Хоч і накрила рукою малюка, не дасть тепла ніколи вже вона. І те мале дитя все плаче та кричить, чи хто його почує, чи хто на поміч прибіжить. Та ні, ніхто вже не почує, ніхто не прибіжить, бо вже нема нікого, бо тільки смерть навколо них кружить.
Ні, не забирайте їх, прошу, хоч цих залиш.
Та що ж ви, мамо, Десь пішли самі. Чи, може, ми вам чимось не вгодили? І пахне в хаті воском, і кадилом, і тато з братом, сиві і сумні. Нема, нема. Пішли і не вернути. Чи, може, там хліби є і молока за пазухою Бога? Там високо, вам добре. Я так хочу теж заснути, а в нас зима, а тата їсть гангрена. Ще кілька днів і тато без ноги. Горять в печі замість вогню борги, і плаче на руках сестра у мене.
Дозвольте вам допомогти. Ви мене чуєте? Я божеволію. Мене ніхто не бачить. Я померла і потрапила у пекло. Це видіння чи це сон?
Немає мами і немає болю, немає сили навіть закричати. Стоїть голодомор посеред хати із присмаком гнилої бараболі.
Я не знаю, хто ти. Чому я не знаю? Але чому я тебе відчуваю? Я знаю, ти мій друг. Адже коли я відчуваю твою присутність, мені стає так спокійно і хороше. Прошу тебе, поверни мене додому.
Ближче, голівоньку, любий мій, спи. Завтра ми підемо вдвох у степи. Пташка співає там, бджілка гуде. Батечко рідний далекий нас жде. Сядемо в полі ми втрьох на межі. Батечку рідний, нам все розкажи, де ти так довго в дорозі барився, де ти так в чистім степу закурився. Сил не стає, ось де лихо біда. З ким же ти лишишся, квітко бліда? Хто тебе стане у люди вести? В кого заснеш ти на теплім плечі? Хто тебе вкриє родном уночі? Ні, я на муки тебе не віддам, в лісі не кину голодним вовкам. Мій ти, не бійся, притулися і спи. Завтра ми підемо туди, у степи. Пташка співає там, бджілка гуде, батечко рідний на вовку жде.
І їх ти теж забереш?
Я зрозуміла. Я так негідно поводилася зі своєю мамою, а вона готова була життя віддати за мене, як ось ця жінка за свою дитину. А я виродувала через якісь пиріжки. Ось ця жінка, напевно, все віддала б, аби нагодувати свою голодну дитину. Я розумію, що допомогти їм не можу. Це видіння. Правильно? Чи сон? Я повинна була це побачити і пережити, щоб зрозуміти ціну того, що я маю. Так, я зрозуміла.
Я радію за тебе, ти все зрозуміла. Подякуй Господу за такий простий урок вміння цінувати те, що маєш. Адже все могло бути зовсім по-іншому, і саме ти могла бути на місці цих людей.
Жінко, прокинься.
Дорога моя матусенько, прости мене!
Моя люба донечка, я люблю тебе.
Олесь Бузина сказав: «Голодомор – это миф, созданный на Западной Украине. На самом деле, больше всего о Голодоморе говорят те, кто его никогда не испытывал». А ми вам скажемо, що ті, хто його відчував, вже не можуть говорити. Мертві не говорять, тому ми повинні сказати за них.
Чимало різних лих спіткали наш народ, та найстрашнішим з них був штучний голод.
Не забудеться ніколи те голодне лихо й ті роки, що в Україні люди помирали тихо.
Забуто про моральність, про людські всі почуття. Йдуть до хати енкаведисти по чиєсь життя.
Забирають все з будинку, не лишають крихти. Ну то що, що там дитина, що нема що їсти.
Ходить голод по Вкраїні, люди помирають, навіть того, хто ще дише, до мерців кидають.
Страх вселяється у серце, нема де сховатись. Смерть у вічі заглядає, вже не врятуватись.
Вимирають цілі села, не виносять муки, від голоду опухлі діти гризуть свої руки.
Втрачають розум матері, всім сльози, а їм сміх. Зачинившись у коморі, їдять дітей своїх.
А у цей час хліб з країни за кордон вивозять, їй він зовсім не потрібен, хоч вона за ним голосить.
Минуло вже чимало років від тих страшних подій, а ми все визначить не можемо, на совісті вночі.
Хліб. Скільки приємного щемету з'являється у душі кожного при згадці про тебе. Святий хлібе, про тебе не сміли згадувати жертви тридцять третього. Ти являвся їм у вісні рожевою мрією, скільки померло з твоїм іменем на вустах. Іменем жертв тридцять третього року благаю вас, бережіть цей святий хліб, і нехай його смак не дасть нам забувати, що хліб – це життя. Закликаймо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору. Віримо, що у ці дні по всій Україні люди запалять свічки, щоб пам'ятати тих, кого забрали сталінські катівні та голодна смерть. Нехай же пам'ять про всіх невинно убієнних вічно живе у наших серцях.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.